Звичайно, якщо у вас працює віддалена команда, не можна працювати без якихось крутих інструментів. Я в своєму бізнесі використовую Google Meet і Zoom. Це два основних е, фішки, які я використовую для того, щоб комунікувати зі своєю командою. Я хочу вам ще одну штуку підсвітити, щоб ви для себе змогли зрозуміти, чому для бізнесу зараз, в текущому періоді, дуже важливо мати віддалену команду. Тому що, по-перше, ви для себе знімаєте ці границі, які ви для себе маєте в голові, що вам не вистачає а, там людей у вашому місті, в селі там, о, в, і так далі. Друзі, у мене команда працює по всій Україні. Навіть є люди, які працюють за кордоном, і це нормально. Тому що, а я не знаю, як по-іншому. Навіщо ми їх тримати в Вінниці, якщо вони всю роботу можуть робити онлайн, дзвонити онлайн, зустрічатися онлайн, проводити зустрічі онлайн і так далі. Я не кажу, що в вашому бізнесі все повинно бути онлайн. Но хоча б деякі процеси, на яких там продажі, акаунтинг, ведення клієнтів і так далі, це все можна віддати на аутсорс.